Доброго дня. Нагадую, що в Києві є дуже класна машинка Renault Megane 4, чистий 18 рік. На литих дисках, на зимовій гумі, без жодного підкрасу, з повною сервісною історією. 182 тисячі пробігу. Повністю пробивається по Renault. Гарно збережена машинка. Міняний ГРМ на офіціалі. Дуже класний колір. Є запаска з комплектом інструментів. Приїжджайте на огляди. Він код для перевірки. Київ, метро Палац Україна. Renault Megane 4, 18 рік, 182 тисячі пробігу, без жодного підкрасу машинки.